Ваш ремонт буде залежати від того, наскільки у вас продумане планувальне рішення, тому що без планувального рішення ніхто не розпочинає ремонт. Найбільше ця послуга буде актуальна для тих, хто хоче надати забудовнику план монтажу нових перегородок згідно їхнього власного перепланування. І, до речі, саме на цьому етапі ви можете зекономити велику кількість грошей, якщо забудовник вже збудує стіни згідно вашого планування, і вам не прийдеться потім додатково платити за демонтаж, монтаж і виніс сміття. Просто запитайте у забудовника, чи може він зробити перепланування згідно вашого проекту. Також планування дуже допоможе тим, хто зараз на етапі вибору квартири, адже ви, напевно, хочете зрозуміти спочатку, чи підійде ця квартира під ваші потреби, чи поміститься там все необхідне. І тут перед покупкою квартири можна зробити декілька варіантів планування, глянути, що поміщається, і якщо все-таки недобре, то піти дивитися за іншою квартирою. І якщо ви не можете визначитися з дизайнером, вам важко довіряти, то просто замовте мінімальну послугу планувальне рішення, і ви побачите, чи це ваша людина, чи розуміє вас дизайнер, чи враховує всі ваші побажання. І якщо все вдало пройшло з плануванням, то з проектом теж все пройде добре, бо ви вже вловили ось цю хвилю.
Робота по проекту в нас розпочинається з виїзду на заміри. Ми обов'язково все оглядаємо, міряємо, також креслимо обмірний план. В цей час наші замовники заповнюють бриф. Тут є дуже багато побажань щодо майбутнього житла. Ми разом аналізуємо, що потрібно, і вже на основі цієї інформації ми створюємо декілька варіантів планувальних рішень. Для цих замовників у нас було запропоновано 4,5 варіанти планування, які ми обговорили, переваги, недоліки, і на основі цього замовники обрали варіант, який їм найбільше сподобався. Його ми вже взяли за основу та доробили все детальніше. Плюс в розробку міні-дизайн проекту в нас входить обмірний план, також план монтажу та демонтажу, тут у нас демонтажу практично не було, план перепланування з новими стінами для прорахунку вартості і саме планувальне рішення. Ось ці от варіантики, які ми розробляли, вони залишаються теж в нашого замовника. Розробка планувального рішення займає орієнтовно тиждень часу, але якщо це вже великий об'єкт, то тоді довше, можливо, 2 тижні. А так то для одно-, двох- або трьохкімнатних зазвичай це тиждень-півтора.
А мене звати Христина, я практикуючий дизайнер інтер'єру та засновниця дизайн-студії Chri.eitor. І якщо ви хочете прочитати відгуки наших замовників про те, як ми працюємо, то ось в цьому дописі або в збережених сторіс є дуже багато. Welcome в наш інстаграм!